За даними Туреччини, російський Су двадцять чотири було збито після того, як він порушив повітряний простір країни поблизу кордону із Сирією. Перед тим пілоти упродовж п'яти хвилин нібито проігнорували десять попереджень. Росія стверджує, що повітряний простір Туреччини порушено не було. Експерти нагадують, Анкара неодноразово критикувала дії Москви в Сирії.
Они уже протестовали несколько раз дипломатически о том, что Россия бомбит туркмен.
Вони вже протестували кілька разів дипломатично проти того, що Росія бомбить туркменів.
Насколько можно судить, они готовы защищать туркмен, которые там вот в северной Сирии, они, кстати, воюют против Асада и будут сбивать там российские самолеты, бомбардировщики, которые бомбят туркмен.
Наскільки можна судити, вони готові захищати туркменів, які в північній Сирії воюють проти Асада і можуть збивати там російські літаки, бомбардувальники, що бомблять туркменів. Ось було збито бомбардувальник.
Уже это был сбит бомбардировщик.
Літак знаходився на висоті шість тисяч метрів. Він упав у провінції Латакія, неподалік від турецько-сирійського кордону. До курортних зон, де полюбляють відпочивати не лише українці та росіяни, кількасот кілометрів. А в Латакії знаходиться російська військова база. Модернізований фронтовий бомбардувальник Су двадцять чотири М є головною ударною силою для російської авіагрупи в Сирії. Він призначений для завдання ракетно-бомбових ударів за сприятливих і несприятливих метеоумов удень і вночі, зокрема на малих висотах.
If the Russians are really meaning uh, to be a part of anti-ISIS coalition, they should alter their uh, target set on the Syrian battleground, Syrian regime's military geostrategic priorities.
Якщо росіяни дійсно хочуть бути частиною коаліції проти І Д, їм варто змінити цілі, по яких вони завдають удари в Сирії. Від самого початку вони бомбили передусім помірковану сирійську опозицію.
That's the first thing.
Замість того, щоб порушувати повітряний простір НАТО, їм варто координувати зусилля з іншими учасниками коаліції проти І Д.
So they should alter their target. Uh, the second thing is, if the Russians want to be a part of any anti-ISIS coalitions,
НАТО скликав екстрену нараду щодо збитого Су двадцять чотири. Це перший випадок після закінчення холодної війни, коли країна НАТО знищила російський військовий літак.